Доброго дня, діти! Багатошарові зображення та розміщення об'єктів у шарах. Як ми з'ясували, об'єкти, з яких складається зображення, можуть перекривати один одного. Об'єкт, створений останнім, розміщується на найвищому рівні, тобто закриває попередній. У складному зображенні не завжди вдається одразу правильно розташувати об'єкти. Іноді частини зображення, що мають бути видимими, закриваються іншими елементами. Якщо зображення складається з кількох незалежних об'єктів, їх можна розмістити в різних шарах. За замовчуванням зображення містить один шар, і всі об'єкти розміщуються в ньому.